Давайте подивимося, які подарунки несе вам грудень. Що він принесе? Які подарунки? Які несподіванки будуть у грудні? Так, зараз я виберу вас. Якщо сигніфікація з вами резонірує, тоді це ваш розклад. Так, на даний час ви досить така стрімка людина, ви багато проявляєте емоцій, ви вже хочете вирушити десь їхати, але ще, знаєте, не знаєте свій дальніший якби путь, не розумієте, що з цього вийде. Дивіться, ви дуже переживаєте на зараз, що щось може не получитися. Але я вам одразу можу сказати, що можете не переживати. Якщо ви дуже хорошо все сформували в своїй голові, всі свої рухи, крок за кроком, все вийде. І дивіться, дьявол, він уже відвертається, і тобто ви будете бачити саму суть. Ну, коротше, це ж ми сигніфікуємо вас, то це, виходить, ви на зараз отака от. Ви вроді то вирішили в якусь подорож уже, плануєте, що вам колесо, думаєте, ви так собі думаєте, що колесо фортуни від вас відвернулося, ви думаєте, що у вас вдачі немає. Але ви на зараз подумали добре, вже хорошо обміркували все і бачите, що ви вже бачите наскрізь всю ситуацію, вже вас не обманути. Звісно, переживання є, тут гроші стоять на том. Дивіться, ви вже пройшли трансформацію, тобто всі ті, що соблазни у вас були, воно вже все пройшло. І трансформацію ви вже пройшли, ви вже побачили той світлий путь, по якому вам потрібно йти. Так що то, що ви на зараз ви собі вибираєте, воно йде все по судьбі. Судьба вас веде. <laughs> Да, судьба вас веде. Це карти судьби випадають, розумієте? Це як вищі сили вас ведуть. Це не просто так все происходить, не просто так ваші переживання навіть по поводу грошей, ресурсу. Можливо, ви думаєте, що у вас не хватить сил. Все у вас хватить, все буде добре. Так, ну от на зараз ви така. І давайте подивимося, які несподівані, які подарунки нам принесе грудень. Які подарунки нам грудень несе? Які подарунки нам грудень несе? Що у грудні буде такого, що нам буде як подарунок? Так. Ну, інтуїція. Інтуїція ваша на висоті. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції обов'язково, тому що вона вас не підводить, не обманює. Багато зустрічей будуть у грудні.
Опять карта інтуїції. Дивіться, ваша сила в вашій інтуїції, у вас самих. Там знаходиться ваша сила. Ви те, що ви відчуваєте, от воно, от так от воно вас веде. Боже, опять ця карта вибору. Ви будете вибирати свій шлях. <laughs> Грудень вам несе нове життя. Старші аркани падають, ви бачите самі. Дивіться, все, що написано вам свыше, воно все збувається і все йде. Не бійтеся. Бояться тут не треба. Все вийде так, як ви хочете. Розумієте? Грудень вам несе дуже багато подарунків. Інтуїція на висоті. Робіть те, що ви задумали собі. Те, що ви собі надумали, можливо, хтось уїжджає в подорож, їдьте, це вам тільки буде на благо. Це ваше життя. Можливо, хтось міняє роботу, можливо, хтось переходить на нову роботу, можливо, хтось у стосунках яких-то одні завершилися, а другі там можуть починатися. <clears throat> Воно не просто так все тут виходить. Ну, роботи буде. Несподівано причому. Причому так несподівано, що ви аж не будете знати, за що хвататись. Але дорога ваша відкрита, двері відкриті, вперед. Добре обмірковуйте свої плани всі. Кожен крок, він должен бути прописаний, продуманий, що ви будете робити. І тут багато ваших мрій, ви можете все. От багато зірок на небі. Бачите? І ви все можете. Ваші мрії впереді вас. Опять кажу вам, що це судьба. Одні старші аркани лізуть нам на грудень. У грудні щось буде таке добре щось. І стабільність прийде. Ви все ж таки отримаєте собі винагороду, ту, на що ви сподівалися, а можливо, навіть і не сподівалися. Ви і не думали, що таке може статися, а воно принесе. Так що грудень у нас дуже продуктивний місяць. Якщо у вас є якісь наміри, пожалуйста, реалізуйте їх, тому що тут дуже багато арканів, і у вас ви мудра жінка або чоловік, у вас є весь потенціал, всі старші аркани повиходили на інтуїцію. Інтуїція вас не підводить. А тим паче, дивіться, на зараз те, що я розкладала як сигніфікацію, карта дьявола, вона вже перевернулась. Тобто у вас вже немає ілюзорності тої, що ви там собі, можливо, знаєте, все в красочному цвіті, все розписують, а насправді воно происходить ось отак. А у вас вже все, ілюзорність вже закончилась, і ви вже бачите Всі події, вони <laughs> проявляються просто от так. Так що всім гарного настрою. І Таро все розказала.